Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, зараз у нас по країні продовжуються по церквам <clears throat> дні жатви. В когось було раніше, в когось пізніше. І я думаю так, що можливо і добре, що не визначений якийсь один день, що люди в один день всі, скажімо так, відсвяткували День жатви і все завершилось. Да? І потім подальша рутина і все. А так у нас є змога там побути на служінні, прославити Господа, там поїхати послужити, там прославити, там подякувати. І так це на протязі декількох навіть місяців відбувається. І нам дається змога не просто повсякденно просити у Господа чогось, а дякувати Йому. Я вже цю проповідь казав Григорівці, дехто її чув уже. Ми якось тиждень тому з дружиною почали молитися, і вона каже, давай будемо просто дякувати. Ну так, ви колись спробували так молитися? Це нелегко. Просто дякувати, нічого не просить. На автоматі. Я кажу, ну добре, будемо молитися, але ти мені хоч щось залиши, про щось подякувати. Бо такого відразу, щоби молитись і знати послідовність, якось, щоб ця молитва, вона була не просто набір слів, а чітка, зрозуміла. Це нелегко. Можливо, навіть треба сісти і прописати детально, щоб не було це там 30 секунд і все, амінь, і Отче наш довше говорили, чим молились. Так от, сьогодні хотів би акцент зробити на подяці, що дякувати Господу ми повинні, як Слово Боже каже, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. За все дякуйте. І не тільки сьогодні, а повсякчас, повсякденно, кожен прожитий день, кожну прожиту годину. Дякуйте Господу за все. Хотів би ще акцент зробити на тому, що потрібно пам'ятати пройдений шлях, пам'ятати життя і прославляти Господа. І перш за все, хочу звернути увагу на те, як все відбувалося, з чого почалось це. Буття, 4 розділ, 3 вірш. З 3 вірша: «З бігом часу Каїн приніс жертву Господові з плодів землі. Авель також приніс від своїх первородних овець та від їхнього жиру. І зглянувся Господь на Авеля та на його жертву, а на Каїна і на його жертву не звернув уваги. Тож Каїн дуже розлютився і спохмуріло його обличчя». Дивіться, як відбувалися перші події того дня, скажімо так, жнив, дня жатви, коли двоє братів принесли з плодів від своїх трудів. І Слово Боже говорить, що Господь, Він не те, що не прийняв жертви Каїна, а Він навіть і не звернув на неї уваги. Чому так відбулося? Знаєте, цей день він виявив усю зіпсутість людини, коли в житті людини з'являється гріх, коли людина відпадає від Господа, коли серце людини переповнене якимись недобрими речами. І цей день він показав, якою вона може бути. Тому ми бачимо, що Господь, Він не просто приймає подяку від всіх, кого завгодно. А Господь, Він дивиться на серце, яке приносить цю подяку. Серце, з яким ми сьогодні приходимо до Господа і дякуємо Йому за прожитий день, за плоди, які зібрали, чи за справи рук, які маємо, за сім'ю, яку маємо. Господь і на серце дивиться наше, чи насправді воно таке, як потрібне. Чи ця наша подяка, вона походить із серця чистого, нелицемірного, із серця, яке не заплямоване. А тоді вже йде це подяка з уст, подяка від рук наших.
Левитам, 23 розділ, 39 вірш. Тож 15-го дня 7-го місяця, коли закінчите збирати врожай землі, протягом 7 днів відзначатимете Господнє свято, першого дня відпочинок і восьмого дня відпочинок. Першого дня виберіть собі гарні плоди дерев, пальмове віття, галузки, густолистих дерев та гілля верби з над потоків, і 7 днів будете веселитись перед Господом вашим Богом. 7 днів у році святкуйте це свято для Господа, це вічна постанова для ваших нащадків. Господь проголошує ці слова, звертаючись до вибраного свого народу ізраїльського. І ми далі читаємо у віршах, що Бог, Він закликає людей, народ, щоб ці 7 днів вони святкували і веселились, раділи перед лицем Господа і дякували Йому. І це постанова, вона вічна для всіх поколінь. По-перше, хочеться звернути увагу на те, що сам Господь, як ми знаємо вже, Він свій час заповів робити, ось збираючи врожай, збираючи плоди від своїх трудів, дякувати Господу, тому що все це від Нього, все, що ми маємо сьогодні в своєму житті, це все від Господа. 67-й псалом, 6-й вірш. «Нехай прославляють тебе народи Боже, нехай величають тебе всі племена. Земля дала свій урожай, Бог, наш Бог, благословив нас. Нехай благословляє нас Бог, і хай бояться Його всі краї землі». По-друге, Слово Боже, воно повсякчас підкреслює, що всесильний Бог, Він є єдиним, хто подає всяке добро, все добро, як матеріальне, фізичне, духовне для людей сьогодні. Від тварин і до всього живого, що нас оточує. Господь, Він все це створив і Він все залишив сьогодні для нас.
104-й псалом. «Всі від тебе чекають, що ти даси їм їжу у відповідний час, даєш їм, вони нею живляться, відкриваєш руку свою, всі насичуються добром». І ці слова, вони стосуються абсолютно всіх людей. Вони стосуються всього живого, що є на цій землі. Але справа в тому, що не всі приймають це як дар Божий. Не всі розуміють це, що все, що нам дано, блага, мир, навіть який є в країні, люди думають, що це від когось із там влади, але ні, це від Господа. Тому що Господь, Він є єдиним, від кого залежить все живе, від кого залежимо і ми сьогодні. І по-третє, Господь в той час народ Божий, він веселився, написано, і радів з вдячним серцем, прославляючи Бога за всю його милість, за всі ті дари, за всі благословіння, які Господь явив цьому народу. І Новий Заповіт закликає нас сьогодні в 1 Петра, 5 розділ, 7 вірш: «Покладіть на нього всі ваші турботи, бо він дбає про вас». Слово Боже вкотре і вкотре запевняє нас, що Господь, Він дбає про нас, Він дбає про своїх дітей, Він дбає про тих, хто вірний Йому, хто служить Йому, хто йде за Ним, хто визнає Його як Господа і Спасителя. І Він це робить як і вчора, сьогодні, і буде робити завтра, і повсякчас, доки ми будемо проживати на цій землі. А це означає, знаєте, що наша відповідь, вона також повинна бути достойною, гідною. В повній мірі ми цього, звичайно, не зробимо. Але робити все максимально, щоб наша подяка, вона не була як подяка із серця Каїна. Щоб наше серце, воно було чисте, нелицемірне. Повторення закону, 8 розділ. Старанно виконуйте всі заповіді, які я сьогодні вам заповідаю, аби ви жили і намножувались та увійшли й заволоділи краєм, про який Господь присягнувся вашим батькам. Пам'ятай весь шлях, яким Господь твій Бог провадив тебе по пустелі протягом цих 40 років, щоб тебе упокорити, випробувати тебе і виявити, що у твоєму серці, чи ти будеш дотримуватись його заповідей, чи ні. Він упокорював тебе і морив тебе голодом, але також годував тебе манною, якої не знав ти, і не знали твої батьки, аби ти зрозумів, що не лише хлібом живе людина, але й всім тим, що виходить з Господніх уст людина живе. Мойсей, він наставляє ізраїльський народ, і акцентом являється «пам'ятай весь шлях, яким Господь твій провів тебе, і благословляй його». Знаєте, ці слова, вони були дані Господом на періоді, коли позаду було майже 40 років ходження по пустелі, а попереду був спокій і обіцяна земля, яку Господь обіцяв народові. 40 років Господь вів по пустелі їх, морив голодом, але й годував. Були і скорпіони, були і змії, але в той же час, хто з вірою дивився, той не падав від всього того лиха. Господь випробовував ізраїльський народ, і, як написано, він, щоб упокорити тебе, щоб побачити, яке твоє серце сьогодні, щоб побачити, яке сьогодні наше з вами серце, моє серце. Господь випробовує, Господь дивиться, що з цього, який я, що вийде з мого серця. І ось стоячи перед входом у землю обіцяну, Мойсей дає ось ці настанови Господу, перечисляє все, що Господь робив для них, все, як Господь проводив їх по їхньому шляху, і говорить, що пам'ятай. Знаєте, як часто сьогодні ми згадуємо Яке наше життя було? Ми всі різні, хтось виходить із віруючої сім'ї, відступає від Господа, знову навертається. Хтось по-іншому приходить із світу до Господа. І у кожного свій шлях. Але Слово Боже говорить: пам'ятай, яким ти був, пам'ятай, що було, пам'ятай, як Господь тебе проводив, пам'ятай, як Він благословляв тебе. В Псалмі 106, перший вірш: прославляйте, в інших перекладах дякуйте Господа, бо Він добрий, і Його милосердя навіки. Господь, Він милосердний навіки. І Він турбується про нас сьогодні з вами. Але <clears throat> і у нас є також важливе завдання – це прославляти Господа, дякувати Йому, бо Він добрий. У житті нашому ми можемо проходити багато випробувань, багато періодів спокус. І також я знаю, що є і періоди благословінь. І ось коли проходимо періоди випробувань, вони нас готують до благословінь. І не обов'язково це можуть бути благословіння матеріальними, як ми звикли хотіти люди. Сьогодні багато лже пророків, скажімо так, апостолів 13. Вони розповідають людям і говорять, що акцентують увагу на тому, що обов'язково будуть зцілення, якщо ви прийдете до Господа, обов'язково будуть збагачення матеріальні, але потрібно, щоб ви все це приносили нам. Це є обман. На жаль, і його дуже багато. Через це багато людей, вони не пізнають Господа таким, яким Він є насправді. Тому що хто сказав, що спокій ввечері, коли ми лягаємо в тепле, чисте ліжко, це не є благословінням для нас сьогодні з вами. Коли ми сідаємо за стіл, також чистий, гарний, на якому є хліб і до хліба, і багато чого, це не є благословінням сьогодні для нас з вами. Ми зазвичай хочемо чогось, можемо хотіти чогось неймовірного, Але потрібно пам'ятати, що є люди, які не мають і шматка хліба. Пам'ятати, що є люди, які і краплини чистої води не мають. І тому у періоди ось цих випробувань нам потрібно проявити вірність Господу, проявити те, наскільки ми вдячні Йому, і бути готовими до того, що ми будемо навчатись. Що ось в ці періоди Господь Він буде нас вчити, вчити, як жити, показувати, що у нас не так, гартувати нас, обробляти нас. А у періоди благословіння потрібно пам'ятати всю дорогу, пам'ятати, яким я був, і як в той час Господь мене, як майстер, да, там, якісь вироби спочатку грубими наждачками, терками, матеріалами обробляє, щоб знати грубі домішки, потім бере щось ніжніше і вже доводить до такого гарного стану, чистого. Так і Господь сьогодні нас з вами, Він також робить такими, щоб ми були чистими, щоб ми були дійсно світом та соллю для цього світу. Я не знаю, я багато навів місць з Писання, багато проговорив. Я надіюсь, ви зрозуміли те, що я хотів сьогодні до кожного з нас, в першу чергу до себе донести, що важливо не просто повсякчас просити у Господа і чекати щось від Нього, якихось, знаєте, неймовірних справ. Важливим являється дякувати Господу повсякчас, щодня, за все. Важливим являється пам'ятати те, якими ми були, що ми робили до того, як Господь звернув свій погляд на нас, подав нам руку допомоги. І важливим являється прославляти Його, возвеличувати Його святе ім'я, тому що Він цього достойний. Він заслуговує на це. І нам потрібно робити це для Нього.
Мені також дружина каже, ну, вчора ми стаємо, вже тиждень промолились з подякою. Каже, ну що сьогодні вже будемо просити? Я кажу, слухай, ми 3-4 роки разом живемо, ми майже 4 роки просили. Давай будемо 4 роки дякувати щодня. <clears throat> Важко, напевно, да, без того, щоб просить у Господа, щоб Господь благословляв, щоб Господь дарував нам, допомагав. Хай Господь допоможе нам упражнятися в цьому, в молитвах, в подяці для Господа щодня. А йому за все хай буде слава. Амінь. Помолимося.